Ми продовжуємо нашу розмову у кулуарах Верховної Ради. Розмову стосовно того, що сьогодні і чим займатимуться парламентарі у суботу, у вихідний день. І мій співрозмовник, народний депутат України Олег Ляшко. Пане Олеже, окрім питання щодо відставки суддів, які ухвалили рішення щодо змін до Конституції, які ще питання має розглянути сьогодні парламент?
Насправді сьогодні субота не просто вихідний день, а сьогодні субота – це може бути історичним днем. Сьогоднішня субота може бути днем звільнення України від тиранії Януковича. І тому я наполягаю, для того, щоб відновити в Україні громадський спокій, для того, щоб зупинити кровопролиття, я вважаю, що парламент має сьогодні невідкладно розглянути ряд питань. І найголовніше – це відставка президента Януковича. Конституція дає можливість парламенту прийняти рішення про відсторонення Януковича від посади президента у зв'язку з неможливістю виконання ним своїх посадових обов'язків. От хто сьогодні в Україні знає, де Янукович? Ніхто не знає. Вся країна гадає, де він є, десь його літак в Еміратах засікли, десь там чи він кудись полетів. Тобто, що це за президент, про існування якого ніхто не знає? Урядовці всі повилітали з України, нема ніде нікого. Ви ніде нікого не знайдете. Керівники спецслужб потікали. Захарченко, кривавий убивця, утік, вивізши там награбоване майно у Білорусію. Арбузов, перший віце-прем'єр, три рази літак з грошима туди-сюди вивозили з України гроші. Клименко, голова Міндоходів, у Москву. Всі потікали. Тому ті, хто сьогодні прийшов депутати в Верховну Раду, це якраз ті люди, які усвідомлюють свою відповідальність за долю країни. І тому, щоб зупинити кровопролиття, негайне відсторонення, негайне відсторонення Януковича від посади президента, призначення дострокових виборів президента. По Конституції передбачено, що дострокові вибори відбуваються у період до 90 днів. Я зареєстрував щойно проект постанови Верховної Ради, де пропоную провести ці дострокові вибори у неділю 27 квітня 2014 року. Оце ті рішення, яке дасть можливість зупинити людей. Ну і, звичайно, всі інші рішення. Це відставка Генерального прокурора, це відставка голови Служби безпеки, це відставка керівника Міноборони, це повна зміна складу Центральної виборчої комісії і Конституційного суду, тобто повне перезавантаження влади, так як того і вимагали люди.